За прогнозами синоптиків, прийдешніми вихідними на всій території України пануватиме малохмарна погода. Короткочасний дощ ймовірний 9 листопада на півдні країни. Також вночі та вранці суботи у західних областях туман, видимість 200-500 метрів, перший рівень небезпечності. Температура повітря коливатиметься від -2 градусів вночі до +12 вдень. Вітер північного, місцями північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. На термометрах +3 градуси темної пори доби, +9 світлої. У суботу та неділю у Кременчуці сонце зрідка з'являтиметься на небі. Втім, буде малохмарно і без опадів. Температура повітря вдень +9, вночі +5 градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну погоду у суботу. У неділю вранішні хмари мають розсіятися і вдень осіннє сонечко трохи нас потішить. Обидва вихідних пройдуть без опадів. Температурні показники світлої пори доби 9 градусів тепла, вночі 3. Вітер переважно північно-східний до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 768 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 9 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2010 року – плюс 18. Найхолодніше було 1953-го – 11 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся також до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.